На знак вшанування пам'яті жителів Одеської області, які загинули, захищаючи Україну в квітні протягом 11 років війни, прозвучали удари дзвону. Неможливо уявити той біль, який відчувають родичі загиблих оборонців України. Однак для них важливо, щоб пам'ятали кожного, хто заплатив за нашу свободу найдорожчу ціну. Такою метою живе і Ангеліна Любчак, мати загиблого одесита, штурмовика-розвідника і відчайдуха 3-ї окремої штурмової бригади, Героя України Олександра Свіща. Олександр мав псевдо «Фарш», захоплювався екстремальними видами спорту, працював охоронцем, характером був сильний і вольовий. З перших днів війни поставив родину перед фактом – він захищатиме своїх дівчат – дружину, доньку, маму і свою землю.
В останній день кожного місяця вшановуємо пам'ять наших загиблих янголів світла, наших героїв. Ми їх вшановуємо кожного, бо на сьогоднішній день це дуже важливо. Шана та пам'ять – це те, що ми зараз, рідні загиблих воїнів, повинні з вами нести в цьому житті. Ми повинні про це кричати, ми повинні про це показувати, ми повинні про це говорити, ми повинні про це наголошувати, робити все задля шани, пам'яті, поваги до наших загиблих дітей, батьків, синів, племінників, братів, дочок. Це дуже важливо для того, щоб вистояла Україна. Бо той, хто не шанує своїх героїв, він не буде мати перемоги.
Присутні поклали квіти до меморіалу борцям за Україну. Виховувати і плекати в собі та своїх дітях свідоме ставлення до патріотизму і самопожертви воїнів-героїв сьогодні в ім'я нашого мирного майбутнього – наше основне завдання. Так усі ті, хто втратив рідних на війні за свободу і незалежність України, знатимуть, що їх біль недаремний.